Приємного часу доби. У цьому відео покажу дві корекції. А, ця робота, бачите, тут у нас середній зламаний. І в той період я експериментувала а, з тим, щоб так, ну, щоб а, на ультрабонд гель одразу наносити. Як бачите, в принципі, все відносилось добре. Єдине, що ось середній у нас чомусь там, не знаю по яким причинам, можливо, якесь навантаження було чи що. Ну, як бачите, решта нігтів все супер, а ось один середній у нас чомусь постраждав. Ну, скоріше за все, що це було щось механічне, механічне якесь навантаження на цей ніготь, тому він і не витримав лихої долі. А ось, в принципі, на цих руках такий спосіб себе добре показав. Я наносила на ультрабонд прозорий гель однофазний, і потім так, на ультрабонд. В цей раз я теж так роблю. Як бачите, зараз я наношу ультрабонд. Тут в мене вже підготовлені нігті, почищені, все. Я наношу ультрабонд безкислотний і буду наносити прозорий гель. Ну і написано, що на слідущу корекцію у нас не буде двох нігтів вже. І тому я вже робила е, чер, е, слідущу корекцію на базі. Е, від ультрабонда я вже відійшла. Так, ось такі в мене записи. Ось, як бачите, я вже в якості кольору нанесла базу також, ось таку бежеву. І зараз у нас такий, ну, типу фантазійний френч. Я називаю такі дизайни. Все, що на кінчику, але не класичний френч, це я називаю фантазійний френч. Звісно, вона мені принесла фото, тому я намагаюся просто повторити. У нас буде, буде трикутничками. З одної сторони біленькі, з другої сторони золоті блискітки. Малюю фарбою для стемпінгу, можливо, змішаною з базою. Спочатку я малювала просто фарбою, але вона була загуста, тому я почала додавати гель-лак. Я таку на кришечку, бачите, кладу трошки фарби і трошки додаю гель-лаку і малюю. І в мене кришечка замість палітри виходить.
Мала ця жінка до мене прийти на днях на корекцію, але запис відмінила за день, тому що захворіла. А, захворіла і поки що повторно не записалась. А, не знаю, можливо, якесь серйозне захворювання. Ну, я маю на увазі зараз вже ж епідемія грипа. А, А, Б і оцей новий якийсь оцей грип, а, мета, мета, пневмо. То, можливо, якісь грипи підчепила. Ось. Тому що в неї дитина в школу ходить, молодша. А хто у нас більше всього розносить зарази? Діти. <laughs> Ось. Тому, звісно, бажаю їй швидкого одужання і чекаю, коли вона запишеться. Такі дизайни, ну, дивлячись, в кого яка швидкість, трохи займають часу, звісно. А, і щоб я тут порадила, ну, обирати таку фарбу, яка б малювала в один шар все-таки. Тому що я дов-, довгий час малювала фарбою, яка чи просто гель-лаком, і я наносила їх в два шари, і це, звісно, забирає в два рази більше часу. Тому треба обирати таку фарбу, яка м, пігментована, і її можна намалювати в один шар. Все, коли біленьке намальоване, тепер з другої сторони малюємо такий самий трикутничок, тільки золотою фарбою. Ця фарба в мене теж така пігментована, ну там багато блискіток, вона така густенька і теж можна намалювати в один шар. Це теж скорочує час. Такими, теж в таких цілях краще брати ось такі густі блискітки, аніж Оці, ну, блискітки з пляшечок, тому що в пляшечках вони, звісно, рідкіші набагато, тому що, ну, тому що вони в пляшечці. <laughs> Напевно, через це їх треба якось туди ще й залити, а потім витащити звідти. <laughs> Тому такі гель-лаки в основному рідкіші. А фарби в баночках такі, звісно, вони є різні, але якщо знайдете хороше, ось таке пігментоване, фольговані такі, то ними теж дуже класно щось малювати. Все, перекрили цю красу топом, і ось така робота в мене вийшла. Як бачите, сама форма нігтів у нас трапецевидна, тому вони трошечки здаються такі трапецевидні. Але це нігті, які повторюють форму природну. Звісно, можна було б трошечки кінчики спиляти, і тоді вони були б, можливо, вужчі. Але ми в цьому випадку цього не робили. Можливо, в слідуючий раз зроблю. А в цей раз я зробила так, анатомічно, можна сказати. А, тому пишіть, що думаєте на рахунок цієї роботи. Я буду зараз розказувати вже про другу. А, як бачите, тут у нас відносилось все добре. Так, розказую, що це в мене зараз ось. А, це у мене Однофазний гель прозорий на ультрабонд був. І в якості кольору ось така молочно-рожева база. Як бачите, тут в мене знову сталася прикрість <laughs> з фрезою і рукавицею, не знаю. А, мені здається, що нітрилові рукавиці я так не, не пхала, <laughs> якщо чесно. А ці чомусь, не знаю, <laughs> замотує. І оцей середній палець постійно, він мене чогось попадає під фрезу. Ну, я так, видно, роблю захват неправильно руки, що палець підпадає прямо під фрезу і наматується. Як бачите, відносився такий варіант непогано. А, на слідущу корекцію я не знаю, як відноситься ця корекція, тому що я не записала, на жаль, якраз ось цю корекцію, яку я зараз показую, я не, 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 не записала, що я буду сам наносити. Ну, зараз ми разом подивимося. <laughs> Можливо, я її згадаю. Але після цієї, ось, ось цю корекцію, яку я зараз буду робити, то написано в мене, що були трошечки зверху відшарування. А, і, до речі, що поєднує ці дві роботи, ця жінка також не прийшла на цю корекцію. Ну, в неї, звісно, я взагалі не знаю, чи вона прийде. Мені дуже прикро, а, тому що цієї людини загинула близька людина. А, і я не знаю, чи коли, чи вона відійде від цього горя і захоче робити нігті, і чи захоче у мене робити. Ну, коротше. Тому я думаю, що найближчого часу я її не побачу. А, можливо, колись побачимось. Але зараз ось так у нас обірвався наш, наша співпраця, тому що у людини горе сталося. Ось. Тому такі, вона, вона мені позвонила в день запису. Я не знала, що вона не прийде. Ну, бачите, буває таке. Я їй вдячна, що вона взагалі позвонила, тому що, в принципі, коли в тебе горе стається, ти можеш про таке і забути. Але вона віднеслась до мене як до людини і позвонила, попередила. А чому вона не прийде, тому я їй дуже співчуваю і сподіваюся, що вона швидше справиться з цією болю і втратою, і, ем, можливо, ми з нею побачимося.
Ось, ось такі справи. А тут ми її робимо, як бачите, ось такий а, прикольний а, дизайн френч на світловідбивні такі блискітки. Ці блискітки я купувала на AliExpress. А, я брала такі золоті, ось це варіант золотих, і срібні голографічні. Вони мені подобаються, бачите, тут дуже виражений хороший такий ефект світловідбивний ось цей, але ви ж розумієте, що зараз в мене працює спалах, я навмисно його включила, і тому воно так прикольно виглядає. І в житті вони виглядають не так, не, взагалі не так. А, і, якщо чесно, без спалаху мені ефект цей не дуже подобається. Тому, скоріше за все, що саме ось ці золоті блискітки я не буду більше брати. Я брала їх для того, щоб розбавити палітру, щоб їх наносити не на прозорій основі, і щоб не купувати багато різнокольорових відбивних лаків, я купувала такі на прозорій основі, щоб наносити його на якийсь колір, і виходить автоматично світловідбивний лак. І такі лаки, я помітила, краще наносити, особливо от в срібному варіанті мені більше сподобався, на темні кольори. На темних кольорах вони прикольно. Це якийсь бордо, чорний, сірий, темно-зелений, темно-синій. Ось такі кольори дуже класно виглядають, такі світловідбивні блискітки. І ось бачите, як воно виглядає без спалаху, зовсім не так, так? Але ця робота мені сподобалась, гарно виглядає, я вважаю, на цих руках. Тому я вам, як завжди, дякую за перегляд, за лайки, за підписку, за те, що не пропускаєте рекламу, і чекаю вас на наступному, на наступному моєму відео. Все, до зустрічі, па-па!